Будь уважним, не підходь, не чіпай і зателефонуй в 101.
Дар'ї Богдан, учениці спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Бугаєвської, яка наразі відпочиває у пришкільному таборі «Дзвіночок», добре відомі 4 супердії, які варто застосувати при виявленні предметів, схожих на вибухонебезпечні. Знають ці правила й інші діти, адже педагоги п'ятої школи постійно проводять тренінги для своїх вихованців. На них вчать правилам поводження у надзвичайних ситуаціях. Зокрема, ці малюки уважно слухають педагогиню-організаторку Наталю Руденко, яка розповідає правила поводження із вибухонебезпечними предметами. У жорстких реаліях сьогодення знання мінної безпеки не будуть зайвими, адже підступний жорстокий ворог наражає на небезпеку українців незалежно від віку. Постраждати від вибухонебезпечних предметів, залишених окупантами на деокупованих територіях, можуть як літні люди, так і діти.
Треба бути дуже уважним, адже наш ворог підступний і він може ставити пастки. От подивіться зараз, загляньте з-під низу, загляньте. І там може ворог поставити пастку. Давайте в книжечку ось тут заглянемо. Бачимо, навіть ваша улюблена іграшка може містити вибухівку. Де б ми не були, там, де пройшов ворог, треба бути дуже уважними. І жодним чином не заходити, перш ніж там не пройдуть цю територію спеціалісти.
Демонстрація конкретних випадків і предметів, що можуть наразити дітей на небезпеку або навпаки допомогти під час виникнення надзвичайної ситуації, стало можливим завдяки відкриттю у навчальному закладі класу безпеки. Це спеціальна класна кімната із кількома зонами, що дозволяють повноцінно навчати дітей правилам безпечної життєдіяльності. Наступна локація у класі безпеки допоможе у найпростіший і найдоступніший спосіб засвоїти дітям правила дорожнього руху. Дві вчительки, які виконували ролі інспекторок, в ігровій формі перевіряли рівень знань учнів, пригадали разом значення дорожніх знаків і правила поведінки на дорозі. Це вже інша група дітей зібралася у класі безпеки. Для них педагогиня Ілона Манько проводить навчальний тренінг із надання домедичної допомоги. Перший наочний приклад, що може статися будь-де, будь-коли і будь з ким, це надання допомоги людині, якій, імовірніше за все, стало зле. Учителі інсценують цей випадок і наголошують на переліку дій, яких варто дотримуватись, щоб самим не вскочити в халепу.
Я така йду, йду, йду. Ой, вам погано, що вам потрібна допомога? Я правильно зробила? Запам'ятайте, ніколи не треба підходити до постраждалого і зразу ж до нього торкатися. У нас зараз війна. Постраждалий може бути озброєний, у постраждалого можуть бути різні предмети, колючі, ріжучі, вибухонебезпечні і так далі.
Тому ніколи не підходьте до постраждалого і правило номер 1 – пам'ятайте про власну безпеку.
Діти навчилися, як правильно надавати допомогу людині, яка цього потребує, і стали учасниками ще одного корисного практикуму – накладання пов'язки при ушкодженні пальця руки, а саме при капілярній кровотечі. Як діяти, щоб допомогти постраждалому і не нашкодити собі, наочно продемонструвала Ілона Манько. Педагогиня уміло перев'язала умовно ушкоджену ділянку пальця учениці і запропонувала дітям закріпити набуті знання власним прикладом надання домедичної допомоги. Відпочивальники розділилися на невеличкі групи і наклали спіралеподібну пов'язку одне одному. Не все вдавалося з першої спроби, але зрештою умовні постраждалі отримали необхідну допомогу. На згадку про проведені практичні заняття діти отримали у подарунок невеличкі презенти.